Поки триває газифікація наших таунхаусів, селищна рада прокладає дорогу прямо до наших таунхаусів від кільцевої дороги. Це буде нове покриття, нове е, узбіччя дороги і буде просто супер. А ми закінчимо газифікацію, і буде у нас комплекс просто топ. І зараз я вам розкажу про залишки. У нас є бічний таунхаус, введений в експлуатацію е, з гарною ділянкою, він як дуплекс. Центральна вода, центральна каналізація, газ, десять кіловат електрики, сто п'ять квадратних метрів житлової площі, загальної площі, перепрошую, за ціною дев'яносто тисяч. Також такий самий таунхаус продається без ремонту е, від забудовника, не введений в експлуатацію, ну, зі звичайною ділянкою, як у таунхауса, за ціною сімдесят дев'ять тисяч доларів. Це теж класна пропозиція для таунхауса сто п'ять квадратних метрів з газом, з центральними комунікаціями. Також у нас є один варіант дев'яносто п'ять квадратних метрів під чистове оздоблення за ціною вісімдесят шість тисяч доларів. Це дуже класна пропозиція, вона прямо топ. Під чистове оздоблення це залишається вам реально зробити тільки оздоблю-, оздоблення всередині, що займає дуже мало часу. Ремонт може, е, стати всього два місяці і по коштам десь від п'ятнадцяти тисяч доларів. Ну, до можна гуляти дуже багато, але від п'ятнадцяти тисяч доларів може коштувати такий ремонт. І ще у нас готується таунхаус з ремонтом, про який я розкажу трошки пізніше, коли ми закінчимо.